Jó napot kívánok! Ну що ж, продовжимо нашу подорож Угорщиною. Цього разу про угорських спортсменів. Власне, Угорський олімпійський комітет було створено і визнано в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, а вже на перших Олімпійських іграх дев'яносто шостого року угорська збірна була представлена серед восьми інших команд. Угорці не виступали лише два рази на Олімпіаді, це у двадцятому році і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, як і інші країни Варшавського договору. За всю історію спортсмени Угорщини виграли більше ніж п'ятсот медалей. І з цим результатом угорці займають дев'яте місце серед двохсот одинадцяти країн Олімпійського комітету. Угорщина – це країна, яка відома своїми спортивними легендами, такими як Ференц Пушкаш, про якого ми вже говорили, це футболіст, Полгарт Юдіт, шахістка, Крістіна Егерсегі, знаменита плавчиня, Іштван Ковач, боксер, Аладар Геревич, фехтування. Власне, найбільше олімпійських медалей принесли угорцям це фехтування, плавання, водне поло, веслування на каное і байдарках. Ну і хочеться, щоб всі пам'ятали про знаменитий матч з водного поло на Олімпіаді в Мельбурні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. В тому році, коли відбулася угорська революція за незалежність від Росії. Знаменитий матч між Угорщиною і Ес Ес Ер, де була кровава битка прямо у басейні. Угорці стали золотими чемпіонами Олімпіади. Ну і про угорську мову поговоримо. Отже, підгузок, пеленько, соска, цумі, іграшки, ятикок, коляска, бобокочі, дитяче ліжко, gyerek ágy. До зустрічі!